Міністр енергетики Саудівської Аравії попереджує, що ціни на нафту можуть впасти до $50 за барель, якщо країни-члени ОПЕК, які порушують домовленості, не дотримуватимуться узгоджених обмежень на виробництво. Саудівська Аравія в цьому питанні переслідує власні інтереси, але є побочний фактор. Якщо ціна падає нижче, ніж $50, то, судячи зі всього, Російська Федерація втрачає можливість вести агресивну війну проти України, бо це одна із основних статей прибутку. Чи правильно я розумію цю ситуацію і чи зіграє нам на руку Саудівська Аравія?
Дивіться, ключове питання, чи зіграє, чи не зіграє. Це вже другий сигнал за останні, насправді, кілька тижнів. Перший раз це стаття Financial Times, де казали, що Саудівська Аравія вирішила відмовитись. Знову ж таки, це не Саудівська Аравія заявила, це стаття Financial Times писала, що Саудівська Аравія відмовляється від своєї стратегії нафта по 100, бо ніяк не може її виконати, а переходить до стратегії доля ринку. Тобто почне збільшувати виробництво для того, щоб захопити більше долю ринку і заробити на цьому більше грошей. Власне, те, про що ви говорите, це вже другий сигнал, але я б його розглядав поки що як погрозу. Тобто Саудівській Аравії ж також не потрібна нафта по 50. Ми ж маємо це розуміти. Це погроза, скоріш, для Росії, Іраку і Казахстану, що якщо вони будуть себе поводити так, як вони зараз себе поводять, і не контролюють або просто не хочуть зменшувати видобуток, то і Саудівська Аравія робити цього не буде. Тому тут ще велика ще відстань від цих погроз до переходу до дій. Про те, що ми бачимо зараз, ми бачимо, що навіть та перша стаття в Financial Times, яка казала, що Саудівська Аравія готова перейти до боротьби за долю ринку, вже обвалила ціну на нафту. На початку цього тижня ціна була 70, і якби там не іранські, ізраїльські оці постріли в пустелю один одному, то, напевно, ціна була би 70 або нижче. Зараз вона трошки відросла, але, знову ж таки, на побоювання Третьої світової, на побоювання, що Ізраїль буде зараз якось відповідати на ці пустельні обстріли. Якщо цього не станеться, то ціна як мінімум повернеться десь до рівня 70. Що буде далі? Ну, знову ж таки, нам би всім хотілося, щоб Саудівська Аравія перейшла від слов до діла. Як мінімум, перше рішення на ОПЕК, коли вони відмовились від скорочення видобутку. Тобто це б ще раз натиснуло на ринок. А далі, щоб в них почалися щурячі біга. Коли хто перший збільшить виробництво, той виграє, хто останній, той програє. І, звісно, Саудівська Аравія тут має більш стійку позицію, собівартість нафти в неї набагато нижча, якість набагато краща, ніж у Росії, ну і плюс доступ до ринку набагато простіший. Але чи підуть вони на це в такому вигляді, як зараз це звучало, як це погроза, тут у мене саме в такому радикальному сценарії, у мене є певні сумніви, знову ж таки, тому що для них це також не дуже вигідно. У них величезний дефіцит бюджету через їх мегапроекти. Вони не тільки футболістів там купляють, що дурні, і тому їм потрібні гроші. Чи будуть вони видавлювати аж таким чином Росію, Казахстан і Ірак з ринку, ну, знову ж таки, сумніви є.
Ну так, вони там якісь диво міста будують в пустелі, ну принаймні <laughs> плани такі були, зараз нібито ту програму згортають. Сергій, давай тепер про внутрішньоукраїнські питання, про нашу економіку, про наші податки. Напередодні було засідання податкового комітету парламентського, і от народний депутат Ярослав Железняк, як він це часто робить, дякуємо йому за це. Він певну інформацію оприлюднює у себе в телеграм-каналі. І от він пише про те, що, власне, якщо цей документ проголосують у другому читанні, десь це незабаром, я так розумію, десь числа 15 жовтня має статися, то в нас, по-перше, військовий збір з 1,5% до 5% підвищиться вже заднім числом, не збираються цю норму прибирати. Ну і, зокрема, пан Гетьманцев напередодні вчора говорив про те, що, власне, на одній із панелей, яку ти вів, <laughs> розказував, що і буде і військовий збір підніматися, і ПДВ буде підніматися, це не взаємовиключні запитання. Але що цікаво, ти в нього запитував про податок на розкіш, чому його не запровадили там на люксові автівки, на дорогоцінні прикраси і так далі. І відповідь пана Данила Гетьманцева, ну, була такою досить специфічною, ну, з моєї особистої, звісно, точки зору. Він каже, ну, а як ми будемо робити межу, що є розкішу, а що ні, а що ні? От машина, якою від початку якої вартості вважається розкішу, а от шуба друга, третя – це розкіш чи ні? Ну, як на мене, досить дивне пояснення, тому що я впевнена, що можна це питання врегулювати, визначити ту межу і, напевно, подивитися на закордонну практику, де це теж якось регулюється. Що ти з цього приводу вважаєш і чи тебе вдовільнила відповідь Данила Гетьманцева?
Абсолютно погоджуюсь з твоїми тезами. Ні, мене не вдовільнила ця відповідь. Це намагання ухилитися було скоріше від відповіді. В принципі, я з одного боку розумію, що не Гетьманцев це вирішує, що які податки вводити, які не вводити, вирішують в Офісі президента, а він вимушений придумувати відмазки, коли виходить в публічну площину. Але тим не менше не змінює цього факту, да, що це були відмазки, особливо коли ми говоримо про автомобілі, тому що шуби, Бог з ними, хто зараз шуби взагалі купляє, не так і багато, да? Але ну, глобальне потепління все ж таки, і мода вже трошки інша. Але коли ми говоримо про автомобілі і про велику кількість нових дорогих авто на вулицях Києва, яка дратує багатьох українців під час війни, з одного боку, а з іншого це імпорт, тобто гроші викачуються з країни, то там досить легко насправді визначити по об'єму двигуна або просто прив'язатися до вартості автомобіля, що є розкішшю, а що не є розкішшю. І уникання цієї ідеї підняття податків мене особливо бентежить, тому що я не можу це пояснити. Я чув пояснення з точки зору логіки, що дуже важко це адмініструвати, бо, знову ж таки, податок будуть не всі платити. Ну, але далі, але це питання виконання, да, цього оподаткування. То у мене навіть пояснення нема, тому що я розумію, чому не вводять ПДВ. Це чистий популізм, чому не підвищують ПДВ.
Тому що це відразу впливає на ціни, людям це не подобається. Та сама історія, як з посилками до $150. Це чистий популізм, не обкладати її оподаткуванням і підтримувати таким чином китайського виробника, насправді, який ще зараз субсидує свого виробника. Але через популізм не хочуть вводити не один, не інший податок. Але чому не хочуть вводити податки на дорогі авто? Отут в мене відповіді немає.
Ну, про посилки, до речі, вчора теж Данило Гетманцев говорив, що цю межу, от я тільки не зрозуміла, чи буде знижена, чи взагалі вона буде прибрана, що всі посилки за кордону, вони будуть обкладатися податком.
Ну, дивіться, логічно, щоб всі податки, щоб всі посилки обкладалися податком, як це робиться в Європейському Союзі. Насправді, яку зараз ми бачимо дивну картину. Є китайський виробник і китайські сервіси, які доставляють. Китайський уряд це активно субсидує, вони реально доплачують, роблять безкоштовну доставку в будь-яку країну світу. І це йде в Україну без оподаткування. У той же час, коли ви купуєте в Україні, в українському рітейлі, через українські там сервіси, українську продукцію, ви платите податок. І платите ще й за доставку. Таким чином, ми реально ставимо в нерівне положення українського виробника і китайського виробника. І мова навіть тут не йде про протекціонізм. Мова йде про вирівнювання правил гри, щоб ми не допомагали китайцям знищувати українське виробництво. Просто, ну, поверне і це там нема складності якоїсь в адмініструванні цього податку, бо Європейський Союз адмініструє і немає ніяких проблем. Тому це також питання про популізм, тому що це не популярно. І тому ми вводимо кешбек, аля дивіться, ми допомагаємо українському виробнику. Але цей кешбек нікому від нього не холодно, ні жарко, виробнику. Але люди на карточки отримують бонус, люди щасливі, люди, рейтинг зростає. Да? А коли ви обкладаєте посилки, а там реально мільярди доларів щомісяця зараз. Тобто це дуже-дуже багато українців користуються цими Temu, Аліекспресом, бозна-чим, китайськими цими сервісами, купляє там без оподаткування. Звісно, якщо ввести податок, це стане трошки дорожче, на там, 20%. Це українцям не сподобається, тому ми цього не робимо і, знову ж таки, вбиваємо українського виробника таким чином.
Ну, звісно, як українці відреагують, коли, мені здається, кожен другий щось замовляв на тих китайських сервісах, про які ти кажеш, і дійсно реакція буде точно невдоволеною. Про те, що заднім числом в нас, скоріш за все, підвищаться ці податки, збори, зокрема військовий збір. А це нормальна історія, те, що заднім числом це буде робитися? От пан Железняк, він пояснював, ну, дуже дивна історія. Аванс людям вже виплатили на роботі за цей місяць. Коли доведеться виплачувати решту зарплати, то доведеться враховувати оці 5% і виходить, що із авансу щось будуть враховувати. Ну, як мінімум, це незручно, як максимум, це не зовсім правильно, тому що закон же зворотньої дії в нас нібито немає.
Ну, у нас, в принципі, по закону не можна міняти оподаткування в другому півріччі. Тому <laughs> тут Вже досить така історія, що можна, що не можна. Дійсно, там бухгалтерія буде стрілятися. Я насправді бачу одне виправдання – війна і фінансування армії, бо затягнули дуже довго. Тобто депутати саме затягнули. Це рішення про підняття оподаткування треба було виносити, голосувати десь в квітні, в травні, коли і так було зрозуміло, що буде нестача грошей. Затягнули максимально до жовтня, коли до кінця року залишилося реально 3 місяці, і вимушені зараз вводити це заднім числом. Да, це